У дитини слабкий імунітет. Вона часто хворіє, пропускає садочок, школу, погано спить, погано засинає, прокидається вночі, плаче. Болить животик, часто діарея. З усім цим ми можемо допомогти. Уже на наступний день після початку використання ефірних олій дитина починає гарно засинати. Через тиждень вона спить усю ніч. Животик перестає боліти вже за п'ятнадцять хвилин. Діарея через годину зупиняється. Ми можемо допомагати нашим дітям здоровим шляхом, натуральним шляхом, без хімії, без синтетики. Якщо ви хочете навчитися, як допомогти вашій дитині від нуля років, від нуля днів, щоб животик не болів, щоб гарно дитина спала, гарно вела себе у літаку, була гарна концентрація в школі, я запрошую вас пройти мій міні-курс «Дякую, я сама. Сильний імунітет моєї дитини». Цей курс е, про те, як мами самі можуть допомогти власній дитині побороти віруси, бактерії, зміцнити імунітет, налагодити роботу животика, налагодити сон. Дуже класний міні-курс, всього за дев'ять доларів, розрахований на п'ять днів. Я розкажу, які ефірні олії для чого потрібні, які допомагають, яка компанія дуже класна. На зараз лише одна компанія в світі виробляє якісні ефірні олії. Тому запрошую вас, не чекайте, дитинці треба допомогти. Лінк в описі.